Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, поїде в свою Московщину, а дівчина гине.
Молюсь і вірю, вітер грає і п'яно віє навкруги, і голубів тремтячі зграї черкають неба береги. І ти смієшся, і даль ясніє, і серце б'ється, як в вогні, і вид пречистої надії стоїть у синій глибині.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть.
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться навколо стріх. У долонях у Марії місяць, золотий горіх.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні, а може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтоленна спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є. Моя душа і від того вже світає.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Життя йде, і все без коректур, і час біжить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не стомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати.
Ми працю любимо, що в творчість перейшла, і музику валку, що ніжно серце тисне. У щастя людського два рівних є крила, троянди й виноград, красиве і корисне.
Добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не вклонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя.
Ці чудові рядки із творів українських поетів не могли не сколихнути у вашій душі гордості за великий спадок української культури. Ці рядки торували свій шлях крізь імперські заборони, крізь залпи і канонади ХХ століття, крізь більшовицьке радянське свавілля. І живуть вони зараз, долаючи російську агресію. Тому в День української писемності, як сказав Іван Малкович, шануйте нашу неповторну свічечку букви «Ї» і оберігайте місячний серпик букви «Є», бо мова – це ключ до нашої культури та історії.